Ось є у нас такий новий об'єкт на продаж, а саме це приватне домоволодіння, розташоване в селі Софіївка по трасі Черкаси-Канів. Ось такий будиночок з білої цегли, з великим дворищем. Вікна, значить, у нас всі поміняні, металопластикові, є додаткові будівлі, це гаражі, літня кухня. От і зараз покажу вам все.
Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам на продаж будинок, який знаходиться в селі Софіївка Черкаської області. У будиночку є всі комунікації. Ось бачимо ванну кімнату, заведена водичка, водовідведення, вигрібна яма, є бойлер, пральна машинка, все залишається новим власникам. Переходимо далі. Ось в такому стані кухня. Будинок має газове та пічне опалення, можна опалювати грубками. Є класна лежанка велика, двохярусна. Така спальня, прихожа, ще одна кімнатка. Також опалюється як батареями, так і грубою. І переходимо до найбільшої кімнати вітальні. Мається два вікна, вікна замінені на металопластикові. Будинок має майже дев'яносто квадратних метрів. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся, приходьте на перегляди, ставте лайки та підписуйтесь. Також е, можливий продаж під державні програми.
А ось біля даного домоволодіння є такі декілька теплиць. Є система опалення. Ось така. От. Дивіться, все у нас огірочки. І в кінці у нас тут вже і помідори. Дивіться. Дане домоволодіння продається з усім майбутнім врожаєм. Що якщо вам буде цікаво, пишіть нам. А, до речі, зараз вам покажу ще одну теплицю, також велика, але більш новіша. Крапельний полив.
В домашніх умовах тепличка. Ох, і все, аж температура, звісно, тут. Дивіться, роса хай стоїть. Ось вже навіть огірочки є. Досить багато. Домоволодіння закінчується аж там, де, бачите, зелена трава вдалині. Ось ще одна теплиця. Також досить велика. Також у нас тут огірочки, також опалення є, але вже більш по-новому все зроблено. Це вже які огірки. Краса. Термометр. Все контролюється. Тут тільки огірки. Ну і ще покажемо вам саму огородню бригаду. Чи ділянку, як правильніше воно буде сказано. Ну, огірки дійсно такі гарнесенькі вже. Ось так тут все провітрюється. Друга сторона. Ділянка, видно, що ухожена. Постійно за цим всім дивляться. Ось так. Тут у нас кукурузка, тут у нас картошечка. В кінці вже засіяно там соєю. Як вже казав, продається все з майбутнім врожаєм. Тобто купили і вже будете на осінь мати врожай.
Так що будуть у вас якісь питання, пропозиції, будь ласка, пишіть нам або телефонуйте, надамо всю необхідну інформацію. Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь. Ось як у нас. Сюди ми набираємо водичку для системи поліва. Тут у нас такий баштан полуниці, садки, виноградники. І тут ще у нас одна третя теплиця. Ну, вже чисто.